Ох, і набридла бердичівлянам зима. Не дивно, що у парку імені Шевченка яблуку ніде було впасти від кількості бажаючих сказати їй прощавай та розкрити обійми квітучій лагідній весні. Те, що з кожним роком любителів млинців і веселощів у Бердичеві не меншає, то факт. Масляна зібрала у парку сотні людей різного віку, сімейного стану і погляду на життя. Рум'яні продавчині ледь встигали розігрівати смачні символи свята. З різноманіттям асортименту могли позмагатися лише ціни. Печінка, джем, лівер, а також гриби, курка, капуста та навіть сьомга. Коштувало все це від 2-3 гривень, в залежності від начинки та розміру, до 9-11. Лише відійшов від млинцевих пахощів, як у голові знову туман, то парує рибальська юшка. Чаклує над нею Валентин Демченко, кому як не одному з головних рибалок Бердичева знати рецепт цього справжнього дива.
Кидаем картошку, кидаем лук, кидаем морковку, варится. Варится, закипело. Минут 5, значит, бросаем рыбу. Минут 7-10 закипело, у рыбы белые глаза. Кидаем специи, значит, специи, укроп, петрушка, лаврушка, перец, там приправы, вот это все дело. В принципе, это самый простой, самый быстрый вариант приготовления ухи.
Валентин Євгенович, а правду кажуть, що коли погана риба, дешева риба, то це дуже погана юшка, не смачна?
Ну, мабуть, так буде. Є таке поняття. Да. Тут ви бачите, яка риба. Карпи більше 10 кілограм, толстолоби, так що тут риба исключительна. І юшка, ну, ніхто не жаліється, всі беруть добавки.
Де живе любов моя, як її зустріну я?
А на головній сцені свята тим часом розгорнулося ціле масляне шоу з піснями, розвагами та пригощаннями. Гостинні хазяйки з міського палацу культури вносили у дійство неповторний колорит, запрошуючи усіх бажаючих на місці відчути усі принади приходу весни. Здається, весна ще не зовсім поруч, а її тепло вже увійшло у серця бердичівлян. Суворих облич біля сцени одиниці, куди більше було тих, хто посміхався і підтанцьовував. Галина Сога одна із них. Разом із чоловіком вона повністю поринула у свято. Так звикли, кажуть, якщо працювати, то віддано, якщо відпочивати, то щоб співало і танцювало усе навколо.
Все люди счастливые, радостные, встречают этот праздник. Вот. И я хожу на эту масленицу, хоть мне уже скоро 75 лет в этом году. Вот. Но я очень люблю этот праздник. И мне нравится, что здесь так хорошо устроено, и конкурсы, и все. Ну, что еще могу я сказать? Вы скажите мне, пожалуйста.
Ви мені скажіть, пожалуйста, про рецепт своїх млинців, які ви чоловіку сьогодні готували зранку.
Значит так, я делаю блинчики, молоко, значит, борошно, это обязательно яйцо, вот, сахар, и делаю блинчики такие, вот, и мы идем, обязательно идем в парк Шевченко. Это каждый год, это не первый, не последний год, я так думаю, не последний год. Я люблю свой город, и я очень довольна, что есть такие праздники. Что вам еще сказать?
Тим, у кого на кухні на ком перетворюється не лише перший, а усі млинці, є чудова можливість виправити промах. Для цього потрібно буде дістати з полиці кулінарну книгу. Зволікати особливо не слід, не встигнеш і оком мигнути, як парком знову розноситимуться аромати масляної.